Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу приходив Ісус містами і селами і навчав, прямуючи в Єрусалим. Сказав йому хтось: Господи, чи мало є тих, які спасаються? Він відповів їм: Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися війти, та не зможе. Коли ж встане господар і замкне двері, ви станете з надвору і почнете стукати у двері, кажучи: Господи, відчини нам. А він у відповідь скаже вам: Я не знаю вас, звідки ви є. Тоді почнете казати: Ми їли і пили перед тобою, і ти навчав на наших площах. А він відповість вам і скаже: Я не знаю вас, звідки ви. Відступіть від мене всі, які чините беззаконня. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака, Якова і усіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть. І прийдуть зі сходу, із заходу, з півночі, з півдня, і сядуть у Царстві Божому. І ось є останні, які будуть першими, і є перші, які будуть останніми. Слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Брати і сестри, сьогоднішнє читання, яке ми почули, яке церква дає нам в цю двадцять першу неділю звичайного періоду, відкривають перед нами таку правду, про кого? Про Бога передусім, який прагне спасіння не тільки для свого вибраного народу, тобто для євреїв, не лише для тих так званих найкращих, але ці читання показують, що він прагне спасіння для усіх людей. Якщо подивимось на перше читання пророка Ісаї, то бачимо у фіналі своєї книги, яку він написав, він показує це бачення, яке для його сучасників здавалося, що це щось таке, ну, неймовірне, що всі народи, всі народи, навіть найвіддаленіші, прийдуть на Святу Гору, щоб віддати хвалу єдиному Богові. І це говорить пророк Ісая. І що більше, навіть із них Господь вибере собі священників і левітів. Тобто Бог є той, який вибирає, Бог є той, який приходить. <coughs> <clears throat> І це було щось таке революційне пророцтво. Адже юдеї, як ви знаєте, вже чули не один раз, вони вважали, що тільки вони мають доступ до Бога, що тільки їхні жертви є приємні Богові. А Ісай каже, Ісая каже, Бог відкриє двері для всіх. І це пророцтво, як бачимо, воно сповнюється в Ісусі Христі. Бо Христос, Він не замкнув двері тільки для, е, для юдеїв, а відкрив ці двері для кожної людини. Тому саме е, в псалмі ми чуємо, що «Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє». І тому це Євангеліє сьогоднішньої неділі дає нам дуже важливу таку річ. Один з учнів Ісуса що нам що питає? Господи, чи мало є тих, які е, спасаються? Питання, ну, таке досить людське, так як часто ми ставимо ці питання, для чого, навіщо, як? Бо ми зазвичай любимо таку, можна сказати, статистику. Скільки буде спасених, скільки не буде спасених, хто буде спасений, коли буде спасений. І бачимо, що Ісус прямо не відповідає. Він не говорить, що багато чи мало. Він говорить одну важливу річ. Силкуйтесь увійти через вузькі двері. Тому це справа не в кількості, а в моїй особистій відповіді Богові. Бо спасіння – це не якийсь там абонемент для нації. Це не, не, не спадок від предків, не автоматична гарантія. Да? Ти охрещений і вже автоматично маєш це спасіння. Христос каже, не досить того, що ми їли і пили з тобою, чи інші речі, да? Ти навчав на наших вулицях. Не досить бути близько Нього тільки зовні. Потрібно, те, що часто підкреслюємо, відкрити йому своє серце. Пам'ятаєте те, що казав Іван Павло Другий дуже часто? Відкрийте двері для Христа. Відкрийте двері. І ті народи, які відкрили, ми бачимо, що відбувалося в їхніх країнах, які зміни були, які, які навернення були. Тому потрібно відкрити серце.
І що є, власне, тією вузькою брамою? Це сам Христос. Увійти через вузькі двері означає довіритись Йому повністю, вибрати Його шлях. Навіть якщо це, ну, вимагає, що Христос вимогливий, навіть якщо це йде всупереч нашій людській вигоді, зручності. І тому це постійна боротьба з гріхом, дорога щоденного навернення, дорога вірності цим всім малим речам, про які ми вже неодноразово говорили. Молитви, читання Слова Божого, сповіді, таїнство і так далі. Апостол у посланні до євреїв додає ще одну важливу думку. Він каже, що Бог, як дуже люблячий Отець, що робить? Виховує нас, навіть деколи допускаючи різного роду випробування, різного роду труднощі. І це не є ознакою того, що Бог є байдужий до нашого життя. Навпаки, якщо батько нас виховує, то значить, що він цим визнає нас своїми дітьми. Тому навіть тоді, коли ми відчуваємо, ну, можемо відчувати цей біль чи тягар, то завжди маємо пам'ятати, Бог веде нас до зрілості. Він формує наше серце, формує мене, щоб ми могли пройти у цією вузькою дорогою. Тому сьогоднішнє Слово Боже нагадує всім нам тут присутнім. Спасіння – це дар для всіх. Але також, з іншої сторони, це завдання для кожного. Я не можу е, прикриватися тим, що належу до якогось там вибраного народу. Що хтось із моєї родини був віруючим, так як ми це часто чуємо. Да? А він був там поляком, а він був там католиком. Чи, чи, чи просто, що час від часу бував у храмі. Спасіння – це моя особиста відповідь на Божу любов. Тому Христос сьогодні запрошує тебе і мене. Не бійтеся вузької брами. Бо хоча вона і є вимогливою, але вона тебе, мене веде до життя. Хто проходить через неї, той війде до Божого Царства, щоб сісти разом, так як говорить Слово Боже, з Авраамом, Ісааком, Яковом.
Із іншими святими, яких ми згадуємо дуже часто протягом цього літургійного року. І не тільки цього. Тому нехай ця неділя стане для нас таким свого роду нагадуванням, що Бог відкрив двері і відкриває двері для всіх. І що це двері? Це Христос. Тому нехай ніхто не зволікає війти ними. Тобто якнайшвидше. Те, що часто я підкреслюю, Мараната, Господи, прийди, а? Прийди, допоможи мені війти, власне, цими дверима. То нехай це слово сьогодні допоможе кожному з нас війти е, в це прагнення. Можеш відчувати недостойне, можеш відчувати грішне, можеш відчувати, не знаю, що ще там. Але проси Духа Святого, щоб Він тебе провадив, щоб ти мав це прагнення, щоб не боявся оцих вузьких дверей, не боявся цієї вузької брами і не боявся почути голос Божий, не боявся піти за ним. І ніхто, так як сьогодні ми перед Євангелієм співали, ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Бо, каже Ісус, я дорога, правда і життя.